Всім привіт! Сьогодні закриваємо гриби на зиму. У мене маслюки. Спочатку очищаємо від шкірки, промиваємо. Чищені гриби кладемо у велику каструлю, заливаємо водою та варимо 15 хвилин, знімаючи білу піну. Далі проціджуємо на друшлак та промиваємо. Та готуємо сироп. У холодну воду додаємо сіль та цукор, перець горошком, лавровий лист та гвоздика. Ставимо на невеликий вогонь та перемішуємо. Сироп закипів, додаємо сюди вже наші відварені промиті гриби. Далі варимо їх 30 хвилин після того, як вони закипіли. А далі додаємо часник та оцет. Та продовжуємо варити ще 10 хвилин. Ось і грибочки у нас готові. В стерильну банку викладаємо грибочки. Зверху закручуємо стерильною кришкою та перевертаємо. А частину можна лишити посмакувати. Додаємо цибулю та кріп. Ну це просто смакота! А як смачно їх відкрити взимку! Кому цікаво, як я збирала ці грибочки, посилання буде в описі під відео. Всі пропорції по рецепту так само дивіться в описі під відео. Всім дякую за перегляд! Лишайте свої відгуки в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.